Медитація відпускання болю, розділ 8, прийняття і прощення, проєкт 108. Сядь зручно, розправ плечі, опусти їх назад. Поклади руки на коліна, долонями догори. Відкрийся цьому життю, відкрийся простору, в якому ти знаходишся. Відкрийся Всесвіту, тобто сама собі. Дозволь усій увазі перевести своє бачення всередину, у тіло, у власний простір теплоти, спокою. Продовжуй глибоко дихати, глибокий вдих та глибокий видих. Не поверхневий, а глибокий у живіт. Наповни живіт повітрям, наповни живіт життям. З кожним видихом відпускай інформаційний потік, розумовий, поверхневий шум думок. З кожним подихом увага опускається в тіло, у груди, у центр твого відчуття. Зроби ще один глибокий вдих у живіт. І на видиху ніби відкрий усередині себе трохи більше простору. Розширся. А тепер зверни увагу на відчуття у тілі, на емоції, які вже застряли у тілі, на той біль, який ти несеш. Не тисни на цей біль, на ці відчуття, не дави, не огороджуйся від них, не виштовхуй їх і тим паче не засуджуй за те, що вони, ці відчуття, цей біль досі з тобою. Біль – це відлуння того, що було надто важливим, надто цінним, надто близьким до серця.
Це слід любові, яка не знайшла вчасно місця, сльоза, яка не була почута, слово, яке не було сказане, почуття, якому не дали простору. Прислухайся до нього, до почуття, до болю. Просто побудь поруч, подивися на нього, відчуй. А тепер зроби глибокий вдих у місце, де ти відчуваєш біль або напругу у тілі. І дихай туди, вдихай та видихай. У якому місці тіла живе твій біль? З кожним видихом випускай напругу з цього місця у тілі, там, де живе твій біль. Стільки, скільки зможеш, стільки відпускай. Можеш весь одразу відпусти, не можеш, не потрібно мучитись. Все є так, як потрібно, все йде так, як потрібно. Рівно стільки, скільки ти готова відпустити, відпускай. Ще один вдих глибокий і з видихом осяй місце світлом, місце болю світлом, простором, енергією, чистотою, широтою, об'ємом, любов'ю. Ми осяяли місце болю розфокусованою точкою світла. А тепер уяви, як у твоїх грудях є зібрана точка світла, яка є там завжди. Вона така тепла, світла, маленька, тиха, але така жива. І з кожним подихом вона розширюється, заповнює напружені місця, обіймає той біль, який ти носила так довго, обіймає, щоб ти з ним більше не боролася, а прийняла, побачила, дала місце і нарешті звільнилася.
Проведи від центру грудей, від свого світла, проведи світло у місце, де болить. І світло допомагає болю дозріти для відпускання, тому що все, що готове піти, воно піде, а на місце болю прийде світло. Все, що було пережите, розчиниться, все, що було тягарем, стає досвідом. Вдих, світло наповнює твій організм, кожну кліточку, кожну напругу розчиняє. Видих. Я дозволяю собі відпустити те, що більше не моє. Вдих. На видиху я звільняю своє серце. Вдих, видих. Я готова жити легше. Ще раз подумки або вголос скажи собі: я дозволяю відпустити те, що більше не моє. Я звільняю своє серце. Я звільняю своє тіло. Я звільняю свій розум від зайвого, від житого, від пройденого. Я готова жити з легкістю. Повтори ці слова або ті, які йдуть прямо з центру грудей. Не бійся признатися цим словам. Не бійся признати себе почутою, легкою, відпущеною. Уявляй, як біль стає прозорішим, світлішим, тому що він відпускається і світло заповнює кожну клітинку, місце напруги, місце травми, місце болю, місце образи, місце вини. Зроби ще один глибокий вдих і з видихом відпусти все, що готове вийти, все, що віджило себе, вже виходить. Відчуй легкість у грудях.
Навіть якщо вона зовсім маленька, її вже достатньо. Це початок нової внутрішньої свободи. Розітри трішки долоні до відчуття такої теплоти і поклади на місце болю. Зігрій залишки невідпущеного. Наповнюй теплом це місце. Якщо такої можливості немає, ти не можеш достати, наприклад, на спині, на лопатках, просто уявляй, як ти теплом осяюєш це місце, як ти обіймаєш це місце, як ти любиш це місце. І коли будеш готовою, просто усміхнись. Трішечки, трішечки, як знак собі, що я зробила крок до себе. Я відпускаю, я вільна. Плавно розплющ очі, обійми себе, обійми руками, не подумки, а зроби фізичний жест. І з тотальним спокоєм, прийняттям і вірою у себе пройди сьогоднішній день. З любов'ю, Slavetna. Обіймаю тебе, моя люба. Ти варта найкращого.